Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після сварки з Трампом, що в Україні, що у Путіна, надто складна ситуація в країні та пробувати диктувати свої умови. Краснодарська АЕС знову зупинена через снігову хуртовину, яка серйозно пошкодила обладнання, на якому проводились ремонтні роботи після останнього землетрусу. Декілька областей без світла із графіками відключень. Не щастить Росії останній місяць. Окупантів топить, а це ще ж і пожежі, смерчі, землетруси та вулкани. І все це за останній час. У Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прорив дамби, тридцять чотири багатоповерхівки просто-напросто змило і дуже серйозно пошкоджено. На болотах вже й у Москві майже всі райони залишилися без опалення та гарячої води, не дивлячись на потепління в Україні, бо березень Росія все ще морозить. Температура там мінусова. На території цих районів розташовано близько тисячі двохсот об'єктів, розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Окрім того, саму Росію затягнув шалений шторм, Пітер без світла, дороги топить, люди плавають у своїх же будинках. Крім того, на основній на Сангілевській ГЕС знову пролунав вибух через грязьові потоки, з ладу вийшли турбіни станції. Необхідно масштабувати виробництво українських ударних безпілотників дальньої дії для того, щоб завдавати більше ударів по військових об'єктах на території Росії. Таку думку висловив експерт у сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. За його словами, саме українські розробки відіграють зараз головну роль у завданні ударів по військових об'єктах на території Р Ф. За минулий рік ми завдали по території Російської Федерації понад сім тисяч ударів. Більшість цих ударів здійснювалися завдяки самостійним розробкам. Тобто це українські безпілотники, які зараз активно виробляються і можуть виконувати різні функції, починаючи від ударів на близькій відстані та закінчуючи навіть долітанням до об'єктів, що знаходяться на відстані понад дві тисячі кілометрів, зауважив Храпчинський. Він упевнений, що Україна має всі можливості для виробництва та використання далекобійних засобів, і що більше Україна розглядатиме регіон у тисячі кілометрів від кордону з Р Ф як основні потенційні цілі для того, щоб істотно вплинути на логістику. Це тоді може скоротити можливості просування військ на території тимчасово окупованої України та прискорить наступ внаслідок втрати нафтопродуктів, пального та інших засобів, що можуть живити ворожі сили, висловив думку експерта. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.